Вітаю в ефірі тридцять третього телеканалу. Інформаційний випуск новин понеділка, двадцятого травня. Сьогодні була одна з найдовших нічних тривог через шахедну атаку на міста України. Усі Б П Л А збиті. Вранці на Хмельниччині, як і в решті областей, знов звучала повітряна тривога, оголошена через виліт МіГ та можливу ракетну атаку. Детальніше про події на Хмельниччині дивіться за мить, тож не перемикайте. Небезпечне життя, танки, артилерія, міномети, реактивні системи залпового вогню, безпілотні літальні апарати, авіабомби та ракети – усе це російські війська застосовують у війні на Херсонщині. Проживати під обстрілами вкрай небезпечно, тож люди тікають у пошуках тихішого місця. Нещодавно черговий евакуаційний потяг з Херсона прибув на перон у Хмельницький. Фахівці Де Ес Ен Ес та волонтери Червоного Хреста зустріли прибулих, допомогли перенести речі. Психологи-рятувальники надали необхідну допомогу переселенцям, а волонтери пригостили теплими напоями. Окрім того, приділили увагу і діткам. Малеча погралась різноманітними іграшками, аби хоч на мить забути жахіття війни, які наводять окупанти на наші землі.
У Хмельницькому парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана відбулися заходи, приурочені до Міжнародного дня сім'ї. Учасники пройшлися традиційною ходою на підтримку сімейних цінностей, яку вже не один рік ініціює Духовна рада міста. На початку офіційної частини в хвилині мовчання згадали героїв та цивільних українців, які загинули від агресії Р Ф. Далі представники Духовної ради міста Хмельницького провели спільну молитву. Просили благословення для народу України, за зміцнення сімей, родини загиблих героїв, за наших воїнів, які протистоять ворогу та боронять державу. Заступник міського голови Микола Ваврищук нагородив переможців конкурсів, які були приурочені до Міжнародного дня сім'ї. Діти отримали грамоти та подарунки. Для дорослих працювали намети, де можна було поспілкуватися з психологом, капеланом, а малечі розгорнули цікаві локації, де вони брали участь в різних іграх та цікавих активностях.
Кам'янчани відзначили День міста, влаштували спортивні, мистецькі, благодійні заходи, конкурси, фестивалі, чемпіонати, ярмарки, виставки, театралізовані дійства та пригодницькі ігри.
Для мене Кам'янець – це наш дім, це рідні поруч, де знайомий кожен куточок, де перед очима дитинство, юність, увесь калейдоскоп спогадів. Це життя. Щоразу по-новому відкриваю красу і магію рідного міста і бачу цю любов в очах своїх дітей. Кам'янець неповторний. Він зберігає аромат своєї історії, величних епох, але водночас Кам'янець-Подільський сучасний та європейський. Ми, кам'янчани, щирі. Радо зустрічаємо гостей та допомагаємо усім, хто в біді.
Кам'янець-Подільський – це, безумовно, перлина світового значення. Могутня фортеця століттями оберігає сонце, а неймовірна кількість історичних унікальних пам'яток та артефактів захоплює. Кам'янець – це смачна кава під звуки нашого Щедрика, екскурсії незнаними стежками, велич каньйону та місце, яке береже історії багатьох культур і де відбувались знакові події становлення української держави. Це місто, де пам'ятають і шанують своїх героїв, де кожен зустрічає полеглого захисника на колінах, де кожен на своєму місці робить усе для перемоги. Цьогоріч день народження Кам'янця-Подільського співпадає з шістсот п'ятдесятою річницею отримання Магдебурзького права. Це ще один доказ того, що наші традиції міцні, а дух непереможний. З Днем міста, любий Кам'янець! З Днем міста, кам'янчани!
Прозорі закупівлі. Робоча група при Хмельницькій обласній військовій адміністрації продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення процедур.
Роботодавцям Хмельниччини виплачують компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Компенсуються витрати за придбання спеціалізованих меблів, техніки, фурнітури. Для отримання коштів необхідно звернутися до центру зайнятості протягом дев'яноста календарних днів з дня працевлаштування особи з інвалідністю. Розмір такої компенсації становить від сімдесяти однієї до ста шести тисяч гривень. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує моніторити закупівлі за бюджетні кошти з метою забезпечення ефективного і раціонального їх використання. На сьогодні аналізуються двадцять дві такі закупівлі. Замовникам рекомендовано привести у відповідність до вимог законодавства невідповідності в тендерній документації і надати обґрунтування доцільності окремих закупівель. Держаудитслужба в Хмельницькій області зобов'язала комунальне підприємство Шепетівської міськради в усунути дискримінаційні вимоги тендерної документації під час закупівлі робіт з поточного ремонту адмінприміщень. Робота в цьому напрямку продовжується.
Ліміт встановлено, але тільки на вечір. На двадцяте травня НЕК «Укренерго» довело дозволену величину потужності для Хмельниччини, але тільки на вечірні години. У Хмельницькобленерго оновили графік погодинних відключень. Час вимкнення та вімкнення може дещо зміщуватися, оскільки оперативному персоналу потрібен час на пересування між об'єктами та на здійснення робіт з дотримання вимог охорони праці. Перевірити чергу можна у чат-ботах Viber, Telegram або у розділі «Погодинні відключення». Хмельницькобленерго закликає споживачів використовувати електроенергію раціонально та ощадливо. Ввечері з вісімнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль важливо не вмикати одночасно декілька приладів та вимикати зайве освітлення.
Пізнай себе! У Міжнародний день музею у дворику Хмельницького обласного художнього музею презентували благодійний концептуальний мультидисциплінарний проєкт мисткині Запоріжжя Ірини Коротич. Показали перформанси, музичні виступи, провели авторську виставку й ароматерапію. Кошти, зібрані за вхід, спрямували на ремонтні роботи у просторі «Хохм».
Було і не було воно водночас. Гралось, цікавилось, а що таке час? Коли ти безмежна, безчасова суть, немає понять таких, все зараз, все тут. Немає подій, не існує чогось. І безбарвне нічого придумало щось.
Це дійсно велика удача саме в цей день мати честь представляти свою виставку і поєднувати ці сенси, і показувати, як можна досліджувати себе і світ саме завдяки музеям, завдяки мистецтву і пізнавати світ. І моя, мій головний меседж в цьому, в картинах, це те, що весь світ одна команда, і ми повинні це пам'ятати завжди.
Розпалювання релігійної ворожнечі настоятель однієї із церков П Ц М П Шепетівського району, знаючи, що на всій території України введено воєнний стан, умисно поширював матеріали, спрямовані на виправдовування визнання правомірної збройної агресії Р Ф проти України. Відтак, сорокарічний священик, починаючи з грудня двадцять першого року, використовуючи заборонену в Україні російську соцмережу ВКонтакті, умисно поширював на особистій сторінці матеріали, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі і образи почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Прокурори Шепетівської окружної прокуратури закінчили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт за скоєння кримінального правопорушення. Якщо вину буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду, обвинуваченому загрожує покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років.
П'ять років президентства. двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася інавгурація Володимира Зеленського. Сьогодні мав бути останній день при владі, однак в зв'язку із війною термін каденції продовжується. Які досягнення влади за цей час можуть виділити хмельничани?
Ну, президент робить все можливе для того, щоб Україна вистояла і війна закінчилась в, в нашу користь.
Я б хотіла, щоб продовжився його срок, тому що він такий молодець, це справді таке на себе взяти і підняти, не відмовитися від нас, це дай Бог йому здоров'я.
Можливо, якісь...
Те, що він е- пішов за кордон просити допомоги, це вже досягнення для нас, тому що що б ми зробили без тої допомоги? От. Ну і він трошки дав волю бізнесу. Е, ну, і що я знаю, пенсії виплачуються, все нормально. Ну, ми все розуміємо, що війна, що нам треба сконцентруватися, але все одно дяка йому, дуже велика дяка.
Судячи з подіями ну, що заводи всі стоять, які мають виготовляти зброю чи снаряди, то вони закриті. Ну і там скільки в нас вливається і де кошти діваються, навіть якщо порахувати з нижчою освітою людині, то невідомо де. Ну, просто негативно.
Перший рік повномасштабної війни було одне враження. Зараз думка трошки змінилася. Ну, якби він молодець, тримається, і зараз така ситуація в країні, що просто повноваження залишити, ну, не на часі, мабуть, це моя особиста думка. Тому є моменти позитивні, які хочеться відмітити, да, в президента, що він тримає, досі ми українці, досі, досі українською розмовляємо, і за це йому дякуємо. Але є моменти, які негативні, да, що стосується мобілізації, питання фронту, ну, якби і затяжності самої війни.
Досягнення, звісно, є, тому що ворога нема на нашій території, це вже досягнення. Що нам дають зброю, це вже досягнення. Що він налагодив стосунки з усіма країнами, це вже досягнення. Особисто я до нього дуже хорошо відношуся.
Погода на тиждень.
Завтра, двадцять першого травня, на Хмельниччині при мінливій хмарності місцями пройде невеликий короткочасний дощ, вдень подекуди в супроводі грози. Вітер південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім вище нуля. У місті Хмельницькому вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. До кінця тижня ми очікуємо, що збережеться погода без опадів, і лише вдень в п'ятницю та в суботу є ймовірність окремого невеликого короткочасного дощу. А температура повітря впродовж цього періоду так не зазнає суттєвих змін.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.